Ну да. Це сьогодні щось ми таке будемо грандіозне чудити, що я тебе дам. Ви ж тільки, Коля, з мене зарплату не висчитуйте, що я проспав. <laughs> Коротше, вчора плідно попрацювали цілий день і думали ж на вечір поїдемо шаманить, визивати дощ. Та ні, кажу, Коля, давайте сьогодні віддихаємо, завтра раненько встанемо, якраз не жарко, поїдемо, це все діло зробимо. Ну так воно і вийшло. Коля дзвонить, каже, ти де, йопт, я вже на місці, а мене тебе нема, а я будильник забув завести. Давай раз-два, та прилетів. В общем, ситуація яким образом? Міняємо оцю шлангу, яка в нас репнула. Репнула вона в двох містах. І ось, о, і ще один куцачок, той, що спереді. І репнула. В токаря штуцер ми виточили, затягуєш бол цими ж хомутами, все одно воно тече під напором і так далі. Воно, якщо прирівнювати оці дві шланги, то це якась така вона м'яка, ця грубіша. А ось ще є шланга італійська від хлопців, від хлопців із А З С Агропром, яку, яка приїхала недавно. І зараз ми її поміняємо і одразу їй зробимо тест-драйв. Вона мені хватить, Коля, як ми міряли.
Я не знаю.
Та може ж хватить. Похожа вона на оцю, писав там один чоловік, що шланга фуфло, ну типа оця. Така яка ж тоді не фуфло, якщо ця лопнула, ця фуфло, це що, тільки оця буде бомба. Оце б ще камлоки перейти на оці соєдиняшки, взагалі було б ідеально. Бачите, Коля, які маленькі у нас здоров'я, це манюнькі.
А.
Тобто сюди шлангу, тут тик-тик, ну бомба взагалі. Маршрутос.
Вона сюди крапнула,
О, ба- куди ж ми її примінимо, цю шлангу? Хомут знімайте.
Ну, десь вода ще сюди як іде.
А я її зараз сюди назад. Ага, і не потекла, бачите.
А може вона.
Казали мені хлопці, що як можна відлічити фуфло е, шлангу від не фуфла. Тут ось надписи є. І на нашій є. Де вони? Я десь бачив ось цю. То може це у нас теж не фуфло. І ну це була класна шланга по-своєму. Вона така м'якенька гнеться туди-сюди. А в итоге оця переходила довше. Є у нас оцей наконечник, це те, що я був говорив в попередньому відео, що ось вход на п'ятдесят, да? А виход тут, ну як тонше мізинця. Воно то лупе далеко, але ж помпа качає, я не знаю, скільки там літрів. Ну, напоряка дебелий, а тут на виході Тонесеньке. Естественно, шлангу розпира. Ну, ми не відходя від каси, зразу будемо зараз тестувати цю шлангу і подивимося, як вона видерже чи не видерже, да, Коля?
Ну, да.
Так, бочка у нас повна. Це, це такого ви ще не бачили. Ми в тому році таке робили, тільки по кукурузі, а в цьому році по... А може треба тепер зняти ту ізоленту, Коль?
Це, наверно.
А в цьому році по кукурузі.
Та ні, так навіть не знімеш, не
Так тут її небагато, дивіться.
Та не багато.
Чи? Наверно, треба плюнути. На суху не йде. Як слива в сраку. <laughs> Касав той, да, артист?
Фу.
Бомба.
Все, глядь.
Та ну да, не, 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 не коротша, чим та. Та ми ж якось міряли. По красоті. І сюди оцей щас неймовірний пестик.
Тільки не надо.
Чикс. І буде пшш. В общем, ставим, далі буде. Летить Коля Ніколай на реактивному самольоті. Двіж, значить, який? Создаємо двіж, шаманим над дощом, їдемо поливати пшеницю. Хтось скаже, во, блін, дебіли, коли коту немає що робити, він собі яйця лиже, так оце і ви. Та воно то може і так, але така гарна ідея прийшла мені у посля. У нас, виходить, демополе є, да, де посіяно дві пшенички на розвід. До нього можна під'їхати з трьох сторін. Ну, на один кусок, верніш, раз, два, три, а на другий з двох. І що мені раніше в голову не дійшло, що можна його поливати. Так як в нас з моменту посіву кукурузи, сої, дощів не було. Ну, були там два міліметри, півтора. Ну що, що це, це воно каплю просто зробило на рослинки. І їдь собі, є час, набрав бочку, поїхав полив, поїхав полив, так як нам потрібен гарний посівний матеріал на наступний рік, правильно? Ну, вірніше, в цьому году. Як гній, значить, ми їдемо поливаємо, бо треба його, щоб він швидше перегнивав, да? Як тут по-діловому не додумалися. Ну, поїдемо, будемо поливати. Польємо, подивимося, яка пшеничка вже починає горіти, нижні листя відпадають, вже все сохне. Що доща немає, воно все на голому ентузіазмі далеко не заїде. Хух, це ж треба було так проспати.
Це тепер Коля скаже, в следующий раз як опоздає, скаже, так а ти ж опаздував, ти ж проспав, і я чуть проспав. Ну, що ж ти зробиш, з ким не буває, да? Вчора по температурному режимі, оце цілий день на дачі, на дачу з дачі. По дорогі їдемо двадцять дев'ять тридцять. Машина стоїть на сонці, кондиціонер пече. Сідаю в машину тридцять шість градусів на сонці. Тобто, якщо машина стоїть на сонці, тридцять шість, при їзді двадцять дев'ять тридцять. Оце аномальна жара. Я не пам-, не пам'ятаю, щоб у червні місяці в нас таке лупашило. Така була жара і не було ще жодного доща. І діло в тім, що погода ж та сама пише, вроді би красиво, буде дощ, змістився. Доходить ж діло до того зміщення, опять змістилося. То пише двадцять міліметрів, то, е, да, двадцять, то тридцять, то п'ятдесят, і в итоге опять зміщається. І чи він буде взагалі, чи ні, не знаю. В окрузі везде в усіх р'є, Полтави, Кременчуги залиті, а в нас, а в нас болт. Ну нічого, надіємося на краще. В общем, прям на поле, зараз подивимося, що там за пшеничка, і покажу весь процес, як ми, що я задумав. Коля вже десь летить, я на місці. Ось, значить, наша пшеничка. Я розумію, що ми її всю не польємо. Але це потрібно було робити раніше. Навіть отак ось по цьому краю, по цьому. Ну, скільки достає, ну метрів п'ятнадцять-двадцять. Е, вологи вистачає. Пшеничка, естественно, чувствує себе хорошо, зерно набивається, е, набирає масу, і там маса, наприклад, буде не сорок один грам, а там сорок чотири, да, буде таке пузате зерно. Ми ж як будемо відвівати, ми ж оце ж саме, е, гарне, якісне залишаємо на посіві, тобто буде, ну блін, ідеально буде, да? Тому пізно мені дійшло. Ну, хоча як пізно, я поліз у колосок, зірвав, то якраз іде якраз тільки наливання, тобто якби пройшов гарний дощик і потім не пекло неймовірне щось, то діло було б. Е, значить, по пшенички. Це у нас, це у нас уже забув, надо йти дивитися. Леммі, ліль, що воно, птички пообсирали мою емблемку. Ліль, це у нас ліль, еліта, а це у нас леммі, перша репродукція. Получається, це виглядить якось краще. По весні, вона, по осені, як ми як тільки посходила, вона була краща. По всходам, по всьому, всьому. Ця була гірша, ця якось показалася менше вроді би кущиця. Хоч і посів був пізній, ця виглядала гарно. Весною після внесення селітри оця пшеничка виглядала на порядок краще, чим оця. А зараз навпаки, е, ходиш, дивишся, аналізуєш і так якось мимольотом чомусь кажеться, що та краще виглядає. Може тому, що вона ще зелена, ще, так скажемо, вегетує, вона, походу, пізніше. Це раніше колосок викинула.
Тут більше подгонів, тобто нерівномірності. Ось інсектицид був, а якісь папуаси ось сидять, їдять, блін. І ця жовтіть раніше пішла, тут вже нижній листок відмирає. Гербіцид був, вроді би сработав, а потім поотходило чого-то. А ця зеленіша. Така прикольна ця пшеничка, мені подобається. Батя ходив той край, і де трактор проходив, козу вигнав, лежала, балділа. І оце хочу заїхати ось сюди, ось є місто, пожалуйста. І лить, ну куди ми там його достанемо, але польємо. Я думаю, поганого в цьому немає точно нічого. Ну, для диванних експертів по любасу це буде фігня, делать нефіг і тому подібне. Ну, ми робимо так, як ми робимо. Про вологу. Та ну воно то щось і є, откуда воно тут береться? Воно то як? Не, не прям там вона там. <laughs> Йо-майо. Не прям там і сухо, не таке як ось зверху, да? Чорна, але ж це не то пальто. І як такового ні на одній пшениці, ні на другій я не спостерігаю краєвого ефекту. Ну, тут витопталася школія від трактора, якраз виходить, по автопілоту йде, ще одне колесо шурує тут. Так розмалювало. Так виходить. В общем, в общем, що є, то є. Коля залітає, зараз налаштовуємося. Бочечка з тормозами, все як має бути, все працює, мерехтить. Вирівняв рівненько. Моторимо, моторимо, поки не жарко, бистренько бочечку виплюхнуть і їхати в тіньок. Да, отакі б, звісно, колосочки були, оце був би уровень. Ну, для цього треба, звісно, чуть-чуть попрацювати. Оце воно, оце це уровень. Ну, при нашому обробітку, те, що ми вносили на пшеницю, якби ми посіяли вчасно, у нас би отака вся була пшениця. Я в цьому впевнений. А так як посіви були пізні, оце колосок. Бачили, Коля, який колосок? Як у лисого із Бразерс. Е.
Та йо-моє. Той впустив, той впустив. Отак. Ну да, чуть-чуть більший. От. Оце красота, блін. Йо-моє, що раніше до цього не, не додумались? Це свого роду зворошення таке. Щось, як завжди, тече. Диви, красота. Да, далеко ми не, не, не льопнемо його. Але он до сліда отуда, он до літа, даже за, да, Коль? Стой собі, поливай, балдей.
Даже далі.
І пшеничка буде балдеть. Гля, Коль, це ж якийсь слід, це ж хтось ішов, гля. І воно пішло.
Юрій, дивись,
Це, мабуть, кабани йшли.
я
Офігеть можна. Знизу його не видно, цього всього діла.
подиви далі, блядь.
Як зверху дивись, так вроді рівномірно. Та ти що, це для пшенички бомба. В тому році кукурузу поливали, і через два дні пішов дощ. То може і в нашому випадку піде. Ви, кстати, бачили, смістилося вже. Вже нема доща. Вже смістилося там ще на пару днів.
А я дивлюсь на завтра стоїть, блядь.
Писало п'ятдесят, тридцять, потім п'ятдесят міліметрів, а зараз вже пише там понти.
Дивись акуратно.
Чуть не вбився. Якось так полосками, да? Отам он зеленіша. Тут вообще ось бомба. То сівалку ж треба ж раніше опускати, або раніше, пізніше піднімати. Да, тут, звісно, вообще шикардосова. Та й ця вроді з висоти непогана. Оце, звісно, мисль мені подобається. Що тільки вона мені раніше в голову не прийшла. Бочечка чотири вісімсот. А скільки ви по времени на гною виливали? двадцять, тридцять, сорок минут.
Я даже особо не засікав.
Не засікали? Зараз таким самим макаром цю сторону, чуть проїхав опять. Нормально. Я думаю, це лучше, ніж нічого. А шлангу розпирає, Коля?
Я шлангу не знаю, але злазить тут таке, як злазив, блядь. Вроді б дужче було вже ізолентою, наверное.
Треба, значить, хамута. Йоп, злазить.
Зліз.
Сповзає хамут, прийдеться без газу. Надо, на тій шлангі вона чуть-чуть товща і стояв шістдесят шістдесят три, а на цю треба п'ятдесят шість п'ятдесят дев'ять, і тоді воно буде бомба.
Ну, міжрядочки волошка появилася. Да, понятно, що це вс- по-своєму, по-своєму. Копійки. Це треба сюди вивезти на цю площу <laughs> десять бочок, щоб усе отак полить. Ну, блін, я думаю, краще буде якраз десь хоч тут нальється зерно, та тут нальється зерно. От беремо і буде класний посівний. Газувати не виходить. Газуєш, спадають хамути. Нічого, купимо інший. Бо тільки або більше, або менше. А то, що треба, нема. Ну так завжди, ви ж в курсі діла. Часок времени, чи скільки там воно нам піде, потратимо, але знатимемо ось цей слідок. Диви. Знатимемо, що щось полите, щось нальється, щось в кінечному результаті буде. Зараз хорошо, не жарко, а вчора вечором добре, що й не поїхали. Бо таке ж пекло, що це просто. Тоже зараз туди-сюди, сонечко вийде і опять буде тридцять п'ять шкварить. Що, Коль, мой на другу сторону переходьте?
Та так, тікай, тікай.
Тікать, тікать, тікать.
Я ще сідає прийду.
І сюди. Та ти, ти що, при оцьому колоску, йо-моє, тут, блін, врожайність би була, я тебе дам, якби тільки щоб зерно налилося. Такого аномального я ще не припоминаю, щоб у нас в нашій місцевості після посіву та не було жодного проливного доща. Ініціатива Гергела ініціатора. Я це вже неодноразово <laughs> говорив і ще раз повторюсь. Весь мокрий. Мухи січуть так із холодами, що це кахана. Значить, дивіться, ось іще один такий знайшов вон колосок. І ось о. Оце, звісно, пшениця. Ну, аби, звісно, така була, я згоден. Ну, є питання по тому, що ми ж купували от іменно е, даний сорт, перву репродукцію, а тут вже є отакі он подгони. Це, звісно, колосочок супер-пупер. Би така вся пшениця була, було б круто. І на оцій, на оцій пшениці спостерігається, де воно? Та тільки що ж бачив. О! Отакі сухі колоски. Хто в курсі, це болячка чи це, чи це такий посівний?
В общем, що, до краю нам не хватило бочки чотири вісімсот. Колян заткує вже назад. Надо на, під, до цього підходить. Потрібно на бочку, аби, звісно, якесь кріселко приварив. І приварив такий якийсь пістолет, щоб держав оцей пожарний пістолет. І ти собі сидиш і отак крутиш, направляєш куди треба. Бо чуть-чуть, чуть-чуть обливаєшся. <laughs> Капець вони січуть. Я такої нашесті не пам'ятаю, щоб було. Щоб оце у води так сікли. Ще йде, аби ти сказав, що там річка рядом. На полі, де пшениця, а їх неймовірна кількість. Зараз поїдемо ще одну бочечку наберемо. То завершимо. Ну і якщо останеться, попрем на, е, по краю будемо проходити. Ну і надіємося, що після нашого поливання е, завтра улупе дощ і, я не знаю, п'ятдесят міліметрів випаде. Хоча, знаєте, як ото кажуть, забув, як кажуть. А, мечтать не вредно, вредно не мечтать. Це так і в моєму випадку. Все, їдемо далі. Відос уже закінчую, нема смисла показувати одне й те саме, як ми поливаємо пшеницю. Так що зустрінемося вже в нових роликах. Всім пока і, звісно, все буде Україна.